Вітаю вас, друзі! Учора американського президента точно щось покусало, тому що він вийшов із досить несподіваним постом у своїй власній соціальній мережі.
Дуже важко, якщо не неможливо виграти війну, не атакуючи країну загарбника.
До Трампа дійшла дуже складна істина, яка полягає у тому, що щоби виграти війну, треба атакувати територію країни-агресорки, і цей його пост можна сприймати як те, що він не проти ударів по так званій Росії американською зброєю на усю глибину.
Те саме стосується України та Росії. Корумпований і вкрай некомпетентний Джо Байден не дозволив Україні бити у відповідь, лише захищатися. І як це спрацювало? У будь-якому випадку цієї війни ніколи б не було, якби я був президентом. Жодного шансу. Цікаві часи попереду.
Ми не знаємо, що саме Трампа змусило написати такий пост, чи то відмова Владіміра Путіна зустрічатися із Зеленським, чи то заяви Лаврова про те, що так звана Росія фактично виступає проти гарантій безпеки для України, або, можливо, учорашній російський удар по американському заводу на Закарпатті.
Ми дуже близько до кордону з Європейським Союзом, і сьогодні вранці російські ракети вдарили по цьому місцю. Це американська компанія Flex.
У будь-якому разі можна говорити усе, що завгодно, але Сполучені Штати Америки не постачають Україні далекобійних ракет і не розглядають поставки нових. Ну, принаймні, поки що, може, щось таки зміниться за 2-3 тижні.
Як ви думаєте, ми зможемо досягти миру в цьому регіоні, пане президенте?
Я дам вам знати, приблизно, я б сказав, протягом 2 тижнів ми дізнаємося так чи інакше.
О ні, американський президент знову дав Владіміру Путіну 2 тижні. 2 тижні, після яких знову нічого не станеться.
2 тижні, 2 тижні або менше.
Після цього, можливо, доведеться обрати інший підхід, але побачимо.
Ми зробимо вигляд, що ми повірили, росіяни зроблять вигляд, що вони налякалися, але російсько-українська війна, на жаль, і далі триватиме. І нашому війську треба ваша допомога. Триває наш великий збір на тотальний русоріз. Вже є 60 мільйонів зі 100 потрібних. Долучайтеся обов'язково. Я нагадую, що ви ще можете виграти квартиру за донат.
Русоріз, кидай на дрони.
Посилання на збір є, як завжди, в описі до цього відео. Долучайтеся обов'язково. І ще там поруч є кнопка «Підписатися на канал». Натискайте її також. Ми із вами сьогодні поговоримо про паливну кризу на так званій Росії, яка тільки набирає обертів, а ще про відсутність води на тимчасово окупованій Донеччині. І почнемо із того, що оператори 14-го окремого полку сил безпілотних систем цієї ночі вже втретє вдарили по станції Унеча у Брянській області.
Работало ПВО
А це означає, що так звана Російська Федерація отримає менше грошей на війну проти України, тому що було зупинено перекачування нафти до Угорщини. Петер Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини, знову обурений, але йому не звикати, він обурюється вже втретє за останні дні. Російська економіка зараз переживає, м'яко кажучи, не найкращі часи, і додалася нова криза паливна. Про неї я вже коротко розповідав раніше.
Топливный кризис по стране расползается. Теперь нехватка горючего.
Бензина нет нигде.
Взлетают цены на горюче-смазочные материалы.
Внаслідок атак українських дронів по російській нафтовій та газовій інфраструктурі, але передусім внаслідок ударів по нафтопереробних заводах у багатьох регіонах так званої Росії почав спостерігатися дефіцит із паливом, зокрема із 95-м та 92-м бензином.
А вот такая очередь на Мельничной. Прям на дороге. Нихуя себе.
Фуры стоят, дизельного топлива, как и бензина, нету. Заправиться просто нереально.
Не хватает, конечно, топлива.
Значні перебої поставок палива є також і на тимчасово окупованих територіях України, зокрема на Запоріжжі та у Криму.
В некоторых заправках в Крыму наблюдаются перебои с поставками определенных видов топлива.
До речі, що стосується Запорізької області, то маю сказати, що дрони камікадзе, на які ви давали свої кошти, також активно сприяють дефіциту палива серед лав російських окупантів, і тому я знову закликаю вас закинути на тотальний русоріз. Загалом же, якщо дивитися на статистику, то ціни на бензин на так званій Російській Федерації протягом цього року зросли щонайменше на 50% і протягом вересня будуть зростати іще. І це, я маю вам нагадати, країна бензоколонка, яка видобуває нафту.
8 раз цены на ГСМ устанавливали исторический рекорд. Никогда в истории торгов такого не было.
Але іще далеко не усі росіяни здогадуються, що відбувається, у чому причина, чому ціни на паливо зростають, чому російські НПЗ горять.
И простые граждане задаются вопросом, что происходит и как остановить этот рост.
А треба було усього лише не нападати на Україну та припинити російсько-українську війну. А зараз росіянам доводиться за цю війну платити.
Эта война не бесплатная, и прямо или косвенно каждый из нас, граждан России, за эту войну платит.
І Владіміру Путіну для того, щоб врятувати російську економіку, варто було би погодитися хоча б на заморозку російсько-української війни, як того від нього вимагає американський президент, але він не може на це піти. Путін має і далі продовжувати війну.
Очевидно, что, ну, в сжатые сроки Всех целей СВО достичь не удалось.
Тому своїми власними руками Владімір Путін буде й далі знищувати російську економіку і поглиблювати кризу всередині так званої Росії. Російський центробанк вже закликає дати передишку російській економіці, тому що є дуже багато проблем, але буде далі тільки гірше.
Проблема в том, что все дорожает настолько сильно, что люди не успевают привыкать к новым ценам и не находят денег, чтобы оплачивать все счета.
Росія – це країна смерті. Вона сама себе веде до загибелі. І усюди, куди приходить так звана Росія, настає те саме. У тимчасово окупованому Донецьку та у інших містах на тимчасово окупованій Донеччині далі триває криза, пов'язана із відсутністю води. Люди стоять у чергах, але ситуація не виправляється.
Мы жили в обстрелах, теряли друзей, но теперь без воды мы живем много дней.
Російська окупаційна адміністрація не докладає належних зусиль для того, щоби виправити цю кризу, а коли воду навіть і привозять водовозами, то стаються подібні інциденти.
Привезли цистерну с водой, бросили, открыли кран и уехали. И вода вся идет в никуда.
Росіяни призвели до цієї гуманітарної катастрофи, але винною, як завжди, є Україна і київський режим.
Вот смотрите, режим Зеленского занялся тем, что обезводить Донецк, лишить Донецк воды.
Я маю це підтвердити. Володимир Зеленський, немов черепашка ніндзя, лазить по водогонах і ламає труби, пробиває їх, аби вода витікала.
А тут у нас новая водичка.
Але усіх врятує шахрай із МММ Денис Пушилін. Він обіцяє, от щойно російська армія захопить Слов'янськ, так одразу стане краще.
Полностью будем обеспечены водой только после освобождения Славянска и восстановления.
Доволі дивна позиція. Він суперечить сам собі, адже Денис Пушилін особисто захопив Слов'янськ іще на початку березня 2022 року.
Не называя конкретных дат, но я скажу, что до выхода на административные границы, причем как и Донецкой бывшей области, так и Луганской бывшей области, остались считанные дни.
Тільки є одна проблема: те, що розповідає Пушилін, це абсолютна повна маячня, тому що сама російська армія руйнувала водогони, тому що російська окупаційна адміністрація на Донеччині занедбала інфраструктуру, тому що якщо бойові дії будуть і далі тривати, то стане тільки гірше.
Всю инфраструктуру канала Северский Донец-Донбасс, это все равно надо чинить, потому что проводить ремонт, потому что она вся пострадала в ходе боевых действий, все трубы побиты.
І от мешканці тимчасово окупованого Донецька доведені до відчаю. Вони збираються йти на Ростов, аби Владімір Путін їх почув, бо він же не знає.
Пожалуйста, обратите на нас внимание, если у нас завтра не будет воды, Мы говорим, это не то, что мы голословные, нет, мы завтра же выезжаем, едем на Ростов, машины ходят за свой счет, и так же само снимемся, и будем ехать до Путина, пускай он посмотрит.
Владімір Путін точно почує. Це ж не він винен у цій ситуації. Владімір Путін точно допоможе і накаже знову організувати флешмоб на підтримку КНДР, і це має врятувати Донецьк. Отож, друзі, російська економіка має зараз чимало проблем. Росіяни мають чимало проблем, але щоби проблем у нашого ворога ставало тільки більше, наші воїни завдяки вам за минулу добу отримали ще 280 нових FPV.
Ми бійці батальйону «Пентагон» 225-го окремого штурмового полку. Дякуємо спільноті Стерненка, а окремо Сергію Стерненку за надання FPV-дронів для виконання бойових задач. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю міцного взвод ВПРК 93-ї бригади. Висловлюємо щиру подяку спільноті Стерненка за надані 30 ударних FPV на оптоволокні і комплектуючих до них. Кожен ваш донат дуже важливий для нашої спільної перемоги.
Бажаю здоров'я. Ми військовослужбовці групи застосування ударних дронів, яка працює на Сумському напрямку. Дякуємо спільноті Стерненка за надану допомогу у вигляді 50 FPV дронів саме на тих частотах, які нам необхідні. Ці дрони допомагають нам якісніше виконувати наші бойові завдання зі знищення живої сили та техніки ворога. Дякуємо всім, хто долучається до зборів, вірить в нашу армію та вірить в нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Всім бажаю міцного здоров'я. Хотіли б висловити подяку спільноті Стерненка та самому пану Стерненку за підтримку нашого підрозділу кількості 20 FPV дронів в розмірі 7 дюймів. Ними ми будемо нищити ворога на Сумському напрямку. Слава Україні!
Ми бійці батальйону «Пентагон» 225-го окремого штурмового полку. Дякуємо спільноті Стерненко і окремо Сергію Стерненко за надання FPV-дронів для виконання бойових задач. Слава Україні!
Героям слава! Закидуйте обов'язково на наш великий збір. Навіть одна гривня буде дуже важливою, і не менш важливим є поширення збору, щоб більше людей могли задонатити, і тоді ми зберемо потрібну суму швидше. Допоможемо нашим воїнам влаштувати ворогу тотальний русоріз.